Величезний, величезний привіт! Вітаю вас на каналі акційного блогера і Аврора. Сьогодні дуже багато знижок, цікавих є новинки. Акції діють по 7 включно вересня. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Хочу вам спочатку показати найнижчі ціни зі знижками на товари в магазині Аврора. 99 гривень. Радіогодинник був 399. Гарантія 2 роки, зберігайте чек. За 299 гривень зараз можна придбати бездротовий маршрутизатор. 299 гривень акційна ціна. Зверніть увагу, хороша знижка на ось таку LED-лампу, сенсорне керування із телескопічною ніжкою. Зараз її ціна 99 гривень. Світильник садовий на сонячній батареї за ціною 55 гривень. Зі знижкою можна придбати ось такий набір боксів для лінз 4 на 4 пари лінз за 9 гривень зараз. Для найменших дуже цікава ігра, точніше ось такі овочі, фрукти, які <laughs> зростають. Чи що це? Чи це какульки? Щось я не зрозумів. Зростають у воді, мабуть, 39 гривень. Це липучки, 39 гривень, акційна ціна. Зверніть увагу, тут 4 штуки, в іншому магазині ми дивились на промгрупі, дорожчий, там тільки одна штука. Зі знижкою можна придбати набір рушників кухонних 29 гривень за 2 штуки. Один з малюнками, а один ось такого звичайного кольору. А гідрогелеві патчі для шкіри навколо очей 60 штук, зараз 99 гривень, акційна ціна. Жіноча гігієна Tampax 18 штук, дуже крута знижка. Найнижча ціна на сьогоднішній день це в магазині Аврора 59 гривень, знижка 50%. Господинки, зверніть увагу, мультиварка зараз зі знижкою. Я зараз просканую ціну, це невірна ціна, вона дешевше набагато. 900 Вт потужність, 5 літрів об'єм чаші, 19 програм, книга рецептів і функція Smart Кухар. Гарантія 2 роки, зберігайте чек. Акційна ціна мультиварки зараз 699 гривень. Так, я, мабуть, поплутав, це ось ця лампа з телескопічною ніжкою, а не та, що я вам говорив на початку.
Дивіться, цей тільки щойно світився. <laughs> Щойно світився ліхтар на сонячній батареї. Ось, дивіться, дуже крута річ. Поставили на підвіконня або ж на лоджію, і вечором буде вам світити. За 29 гривень можна придбати чай Ловаре пакетований, 24 пакетики. Також дуже хороша ціна, зверніть увагу. Зверніть увагу, ось таку цікаву скатертину лавандового кольору зараз можна придбати зі знижкою за ціною 29 гривень. Розмір метр на метр 60. Зверніть увагу, сендвічницю також зараз можна придбати зі знижкою. Дуже хороша річ. І зараз вона 299 гривень. Зберігайте чек, гарантія 2 роки. Вентилятор настільний, зволожуючий, обертається, можете встановлювати потужність. Зараз також в акції 299 гривень, знижка 40%. Акційна ціна на лампочки, це не гірлянда, ну як можна сказати гірлянда, але це не новорічна, можна її використовувати на лоджії, вона працює на сонячній батареї. А тут 10 LED лампочок на 3 метри майже, і зараз вони зі знижкою. Не дотягнувся до самого низу, 229 гривень зі знижкою. За 49 гривень можна придбати ось такий великий набір свічок, ароматичні свічки. Хочу показати новинку, яка з'явилась в магазині Аврора. Ось такий напій я купував трошки іншої фірми. Ну, скажу вам чесно, на любителя. А, він, бачите, він трішки ріденький. А той був трішки густіший. 44 гривні напій не газований. Так, я сказав, з різними смаками. Насіння чіа всередині. За 29 гривень напій концентрований від Монік. Є різні смаки. Дуже мені подобається гранат. Подобається оцей сам чай, смак чая. 29 гривень розводити приблизно 2-3 ложки на стакан води. Є ще мохіто, є ще блюк кірасао, манго маракуя. Також 29 гривень. Ціну зараз знижено на ось такий одноразовий гриль 99. Також можна придбати вже навіть на другий сезон, але я гадаю, що осінь у нас ще буде тепла. І новинки. Дивіться, ось така тарілка. Я гадаю, що це для маленької принцеси. Так, зараз скажу ціну. Так, пандочка ось така. Ну, що я скажу, вони всі гарні. Ціна новинки 77 гривень. Ось така ваза. Також зараз можна її придбати зі знижкою за 99 гривень. Дуже цікава форма. Вона продається в коробці. Колір поки що бачу один. Новинка, скляна ємність із герметичною кришкою дерев'яною. Ціна 109 гривень.
Ось таку вазу також можна придбати зі знижкою 99 гривень. Акційна ціна, продаються в коробочках. Новинка — металеве деко із силіконовими такими, бачите, вставочками. Вони силіконові для приготування кексів. Зараз скажу ціну такої новинки. 399 гривень на 12 штук. І за кольором можна обрати різний: жовтий, сірий або ж червоний. Ціну знижено на ось такі салатники. Пам'ятаєте, я показував, є різні кольори, ось така гілочка пальмова. І зараз їх можна придбати за 59 гривень. А зі знижкою можна придбати дозатор для миючого засобу. Ну, я не буду витягувати, бачите, таке як на картинці, я багато раз показував. І місце одразу ж для щіточки. До речі, продається разом із щіточкою. Зараз зі знижкою 59 гривень. Засіб для посудомийної машини «Фініш» 48 таблеток за ціною 397 гривень. Знижка більше ніж 50%. В акції паста для чищення Pink Stuff 159 гривень 850 грамів. А зі знижкою зараз Gelex 950 грамів, засіб для миття посуду 72 гривні. Ваніш для видалення плям 100 мл 29 гривень. Засіб бальзам для миття посуду 500 мл 29 гривень. Пастки для кольорового для прання 12 штук 89 гривень. Знижкою господарське мило 125 грамів. Гель антижир Містер Профі для духової шафи 26 гривень. Засіб спрей Pink Stuff для кухні антижир 202 гривні 500 мл спрей. Pink Stuff для чищення поверхонь спрей 750 мл 129 гривень. Засіб для видалення плям універсальний спрей 500 мл 215 гривень. Зі знижкою Перволь літровий для білих тканин для прання 199 гривень. Для прання дитячих речей порошок вухастик вагою 200 можна використовувати для пральних машин та для ручного прання 149. В акції порошок Гала кіло 800 189 гривень. А ще можна придбати ось такий вухастик за 400 грамів, коробочка 29 гривень, знижка 50%. Tide Color 300 грамів 44 гривні. Є також для ручного прання 44 гривні. Зі знижкою порошок Savex, вага 3,5 кг за 279 гривень. Тих 50 грамів вже не могли зробити рівну вагу. Так, це 31 до 31, це вже акція скінчилась. Зі знижкою порошок Grünwald для ручного прання 350 грамів по 27 та по 29 гривень.
Їжак для туалету гель 870 мл 39 гривень. Капсули для прання Savex Color 10 штук 119 гривень. Кулькові повітря, освіжувачі повітря кулькові. До речі, напишіть, будь ласка, як вони працюють, якщо їх відкрити і поставити на бачок на унітаз зверху в туалеті. 44 гривні, тут є багато різних ароматів. Бреф для бачка в унітаз 49 гривень акційна ціна. Ви бачите, яка повна вартість? 88, як подорожчали. Знижка 45%. І є ще так, бреф також евкаліптовий за 52 гривні. Він, мабуть, буде краще пахнути, не знаю. І бреф ось цей спа по 52 гривні. Для чищення раковин, ванн, акрилових ванн, кахлю, їжак 500 мл 29 гривень. А зі знижкою кондиціонер Алінор 105 гривень. Тут об'єм 675 мл. Ще менший став. Ви собі можете уявити? Ще менший об'єм, а ціна залишилась та сама. Сілан залишається поки що по 77 мл, як був, 99 гривень зараз зі знижкою. Це ароматерапія, він завжди трішки дорожче йшов. В акції кондиціонер Сімана 800 мл 99 гривень, аромати в асортименті. За 119 гривень можна придбати засіб для миття підлоги та стін Містер Пропер за 119 гривень. Гель для душу Le Petit Marseillais зараз зі знижкою 59 гривень. Кремові гелі душу від Nivea також 250 грамів 74. Засіб для купання малечі 3 в 1 500 мл 48 гривень. Можна зараз спробувати гелі для душу Дуру 250 мл по акційній ціні 63 гривні. Бачу, подорожчала Сульсена, пілінг шампунь 150 мл 199 гривень. А від L'Oreal шампуні Elseve 400 мл за акційною ціною 159 гривень. І за 129 гривень можна придбати бальзами філери від Elseve. Зі знижкою кулькові дезодоранти антиперспіранти Нівея по 68, знижена ціна на кулькові ФА по 55 гривень, антиперспірант від Сеніта по 49 і антиперспірант Dove по 106 гривень. Ось такі туалетні водички від Ловіт можна придбати за 169 гривень. Рексона спрей антиперспірант за ціною 75 гривень. Зверніть увагу, зараз дуже хороша знижка на Рексону. 106 гривень Dove. Нівея чоловіча 88 гривень. Та кулькова чоловіча Нівея 72 гривні.
Спрей для тіла, зволожуючий, навіть для обличчя, освіжаючий 74 гривні, 150 мл. Пінка для вмивання аюрведична Тріуга 100 200 мл 99 гривень. Біокон, це фреш гель для вмивання 150 мл, 82 гривні зі знижкою. Класична Нівея 50 мл, 92 гривні. І ось така по 89. Фарба Garnier Color Sensation 109 гривень. Фарба Palette Naturals Color крема по 93. Naturals Palette без аміаку 99. Тафт лак для волосся 171 гривня. Лак для волосся Domo Style 92 гривні. І Wella лак 182 і мус також по 182 гривні. Бік станочки для гоління. Я тримаю серветку мокру, тому що взяв щось, не пам'ятаю що, а воно все було розлите. Набір станків чорних, так, бік, а тут 5 штучок, вони йдуть на одне лезо 64 гривні. Та 4 станочки на 3 леза 89. Зубна паста Aquafresh Plus 75 мл зі знижкою 59 гривень, 66 гривень Блендамед. І велику зубну пасту Aquafresh 125 мл зараз можна придбати за 100, так, вибачаю, за 77 гривень 125 мл. Є декілька видів на вибір. Я тут ще якусь знайшов цікаву зубну пасту, це якась новинка Dr. Mint, але на неї немає цінника, зараз проскануємо. 130 грамів, 24 гривні. А що ж це вона така дешева? Досить економить фінанси. Ось це мило, коли ви купуєте в запасці, просто переливаєте у свій дозатор 450 мл, 14 гривень. Зі знижкою мило Дуру також є декілька ароматів на вибір, 300 мл, 54 гривні. Міг вам не показати оселедець, дивіться, які гарні іграшки. Є декілька з різними кольорами. Це також прикольно. І також багато знижок. Вся жіноча гігієна в магазині Аврора зараз із червоними цінниками. Все вам не можу показати, на це зверніть увагу. Я буду закінчувати це відео, бажати вам всього найкращого і зустрінемось вже в наступному. До зустрічі!